Просто зараз з нами на зв'язку Дмитро Запорожець, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Чи поділитесь інформацією про оперативну ситуацію в зоні відповідальності одинадцятого армійського корпусу?
В цілому за минулу добу ворог не так себе активно поводив, як в середньому, середньостатистично, скажімо так, за місяць було одинадцять штурмових дій, переважна кількість це на Сіверському напрямку, сім штурмових дій там противник проводив. Це все, в принципі, воно логічно, адже погода потихеньку погіршується. Вчора, наприклад, був вітряний день і, можливо, через те, що противник на деяких напрямках зараз проводить ротацію, саме на Краматорському напрямку, в тому числі застосуванням Б П Л А, тобто він намагається чи то контролювати, чи то доводити людей до позицій <clears throat> по-різному, скажімо так, по-різному ці речі відбуваються, але тим не менше, коли погіршується погода, звісно, і противник менше бачить тих процесів, які відбуваються по нашу сторону, а також і ми, відповідно, теж менше бачимо, що відбувається з противником, і він цей час використовує для проведення тих же логістичних заходів, а також заведення особового складу на передній край. В цілому характер дій противника складується таким чином, що наразі він проводить по нашій лінії, по всій лінії бойового зіткнення, яка проходить відносно нашого, відносно нашої операційної зони, вона характеризується тим, що противник намагається зосереджено проводити логістику, а також заводити особовий склад з метою подальших штурмових дій. Найбільше переміщення це зараз на Краматорському напрямку, адже противник там проводить ротацію.
Пане Дмитре, ну оглядачі як мінімум говорять про те, що, наприклад, для Лиманського напрямку характерне періодичне зміни точок докладання основних зусиль ворогом. Якщо ми говоримо про Краматорський та Сіверський напрямок, можемо сказати, які акценти тут розставляє ворог, чого прагне?
Прагне вийти на околиці міста Сіверськ і там закріпитися для того, щоб якомога скоріше до тої пори, коли почнуться дощі, будуть, дощі будуть розмиті дороги, щоб, скажімо, якоюсь кількістю особового складу закріпитися і вже проводити безпосередньо штурмові дії по самому місту Сіверське.
Угу.
Ситуація характеризується таким чином, що якщо менше штурмових дій, то збільшується кількість застосування саме ствольної артилерії, на другому, третьому місці це вже там ер ес зе ве і міномети. І, в принципі, так воно характеризується.
Це, як то кажуть, такий чітка грань видима, і видно, що коли противник не так активно проводить штурмові дії, кількість обстрілів збільшується. Особливо вже, напевно, другий чи третій місяць кількість застосувань артилерійської складової збільшилась саме на Сіверському напрямку. Ворог там докладає зусиль для того, щоб знищувати позиції сил оборони. Ну а на Краматорському це традиційно більше ста обстрілів щоденно. В цілому на першому місці, як я сказав, ствольна артилерія. Одного був період часу, коли велика кількість застосувань мінометних обстрілів була саме на Краматорському напрямку. Але враховуючи, що ворог проводить ротаційні заходи, можливо, саме мінометна кількість мінометних обстрілів зменшилась через те, що він, можливо, забирає свої міномети, а можливо, просто через те, що період часу ми активно знищуємо артсистеми противника. За поточний місяць більше сорока одиниць артсистем різних нами було знищено.
До речі, про Сіверськ. Пане Дмитре, чи можемо станом на зараз оцінити ймовірність лобових саме атак ворога на Сіверськ і взагалі ось ці тактики ворожі, там, знаєте, забігання, флаговтики, як вони їх називають, інфільтрації, використання міських комунікацій. Наскільки все це загрожує Сіверську, підкреслю, станом на зараз і підкреслю з того, що можна оприлюднювати?
В цілому тактика ворога незмінна. Наразі лобових штурмів не бачимо. Скоріш за все, той штурм, який був останній з застосуванням броньованої техніки дев'ятого вересня, це був штурм для того, щоб закріпитись на околицях Сіверська, а там уже можливо, як то кажуть, і продовжувати якісь обходні маневри здійснювати для того, щоб не вступати в лобові атаки. Ситуація зараз таким чином відбувається, що ворог намагається тиснути в напрямку населеного пункту Серебрянка-Дронівка для того, щоб все-таки з північної сторони міста Сіверськ все-таки його намагатись обходити. Якщо брати південну частину міста, то там противника ми активно знищуємо, і там у нього просування, якщо і є, то вони мінімальні. В цілому, зі зменшенням кількості зеленки саме в південній частині міста, там ворог не так активно діє, як то відбувається в північній частині, адже там зелені насадження, які, на які осінь не впливає. І тому противник все ж таки намагається, враховуючи те, що особового складу в нього, який він може, скажімо так, стирати більше, він буде продовжувати намагатися обходити наші позиції, в тому числі не вступаючи в бій, а для того, щоб десь, скажімо так, винирнути в нашій тиловій частині, для того, щоб проводити в тому числі якісь диверсійно-розвідувальні заходи, як то свого часу було по населеному пункту Ямпіль.
Пане Дмитре, ще півтори хвилини в нас є. Я не можу не згадати публікацію «Телеграф». Там пишуть, що, мовляв, на Покровському напрямку росіяни з хворих на ВІЛ, гепатит, з туберкульозників формують, ну, цілі підрозділи і запускають їх в м'ясорубку. Пару слів про якість і кількість піхоти в зоні відповідальності одинадцятого армійського корпусу. В нас менше хвилини.
Ну, в цілому якість важко оцінити, адже, наприклад, якщо брати по Краматорському напрямку, там активно знищуємо противника щоденно за допомогою еф пі ві, дронів, скидів і таке інше. Менше кількість стрілецьких боїв, але все ж вони так, все-таки є. Але враховуючи, що цей місяць для нашого корпусу такий, скажімо так, насищений полоненими, на сьогоднішній день вже маємо п'ятнадцять полонених, то категорія цих військовослужбовців – це переважно заробітчани. Хворих – це люди просто, які там, скажімо, відносно свого віку хворіють якимись захворюваннями. В цілому від них вже отримували інформацію, від цих полонених, що все-таки є групи таких людей, які, скажімо так, безнадійно хворі, да, їх використовують в ролі так званих вскривашок, коли вони йдуть і використовують їх для виявлення наших позицій, і головна задача – це просто виявити позиції. Можливо, не вступати в бій, а для того, щоб в подальшому на ці позиції діяла як артилерія, так і е, дрони для того, щоб цю позицію знищити. Таким чином, і така характеристика е, тих людей, які є на нашому відтинку.
Пане Дмитре, дуже дякуємо вам і вашим побратимам за те, що ви робите. Окрема подяка вам за те, що пояснюєте та інформуєте. Дмитро Запорожець, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу, відповідно говорили про ситуацію на Сіверському та Краматорському напрямках.